Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії художник Богдан Шиптенко, який е, запустив акцію, де кожен, хто пожертвує на Збройні Сили України, зможе отримати картину, яку намалював він сам, або картину його друга, львівського художника Владислава Кіцела. Друзі, наступні п'ятнадцять хвилин нашої, нашого етеру і будуть присвячені саме цій акції. Ми дізнаємося, як до неї долучитися, що потрібно зробити для того, щоб стати володарем однієї з картин, і сам Богдан нам про це і розповість. Богдан, радий вітати вас.
Доброго дня, Олександр.
А, почнемо з того традиційного питання. Ну, по-перше, дуже добру справу робиш, дуже така благородна, благородні речі.
Угу. Угу.
Допомога нашим військовим, адже вони, як ніхто, зараз потребують нашої підтримки, нашої допомоги.
Угу. Так.
Тому як виникла взагалі ідея провести таку акцію?
Е, це, в принципі, другий мій збір, який я взагалі роблю. Е, і так як я знаю з дитинства цю людину, е, для якої ми робимо збір і, в принципі, для її бригади, то це якби мій сусід, який мене попросив зробити збір для його бригади, тому що я з ним, ну, постійно спілкуюсь, він мені там надсилає там різні відео, от, там, де показані, ну, от робота, наприклад, тих же дронів. От, і попросив зробити такий збір, тому що взагалі е, є один великий збір, який сягає двісті вісімдесят шість тисяч. От, а у нас е, половина цього збору, ми робимо з другом сто сорок три тисячі збір е, на дрон Mavic три T, от, який необхідно взагалі, ну, якби, як кажуть, ще на вчора. Е, тому що дійсно це очі для наших бійців. От, е, тому, звісно, я не можу відмовити, тому що от, я, в принципі, звик більше просто так донатити на різні збори. От, я сам часто не роблю збори, але так як мене попросили, то, звичайно, я не можу е, відмовити, тим паче, що я знаю цю людину дуже добре. Е, тому е, цей збір для сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. От, е, збирається на дрон Mavic три T, ще раз повторюсь, і е, ми вирішили з другом, е, з яким ми запустили разом цей збір, е, розіграти дві картини. Е, одна е, картина, друга, яка називається «Духи минулого». Е, так, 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 можу показати.
Можемо зараз продемонструвати, так?
Е, тут намальований такий портрет індійця. От, сімдесят на дев'яносто її розмір, і це олія, тобто олія на полотні, це оригінал. Е, ін...
Ну, дуже-дуже гарно виглядає. Ну, спочатку, здає, я не знаю, чи вдалося передати це через екран телевізора, але от зараз тут, друзі, ну, як наче це фото.
Угу. Угу.
Ну, дійсно, дуже гарна робота.
Так, так, так. Е, інша картина — це моя, е, це репродукція лімітованого тиражу, е, яких всього десять штук, так як оригінал е, вже в іншій країні зберігається в колекції. Е, ця картина називається «Рятувальники Де Ес Ен Ес». Е, я її малював у двадцять другому році. От, вона розміром п'ятдесят на п'ятдесят, вже в рамці, тобто вже готова до того, щоб її е, повішати в інтер'єр. От, і, е, в принципі, умови такі, що е, якщо людина донатить кратній сумі от, від трьохсот гривень, е, то вона приймає участь в цьому розіграші, тобто і неважливо, там, скільки разів вона задонатила. Е, це, це навпаки навіть так важливо, тому що чим більше людина задонатила по триста гривень, так, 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 все вірно, тим більше шансів у неї виграти.
Тим більше шансів, я так розумію, у неї отримати.
Наприклад, там дев'ятсот, це вже там те, в три рази більше там шанс. Е, тому це ми зробили для чого, щоб трохи прискорити цей збір, бо насправді він е, так йде не дуже швидко. От, тому якщо це хоч якось змотивує людей, щоб щось отримати. От, і ми, до речі, вирішили розігрувати не окремо одну картину одної, одній людині, а другу іншу, а щоб людина отримала дві роботи зразу. Е, Одразу, щоб там переможець отримає дві картини.
Тобто переможець буде один. Картин дві, але переможець буде, буде один.
Так, так.
А, до речі, от саме про громадськість, так, про як, як оцінюєте реакцію громадськості? Долучаються до ініціативи?
Е, в принципі, коли тільки стартує збір, завжди йде якось швидко. Дійсно, потім, коли вже люди, ну я не знаю, можливо, е, трохи вже, ну, устали від цього, так, е, тому що насправді багато зборів, е, я сам кожен день бачу багато-багато різних зборів, і люди, я розумію, що донатять і туди, і туди. І, звісно, трохи це все повільніше, ніж, от, наприклад, я згадую на початку, коли я на початку війни ще робив збір або просто якусь картину продавав заради того, щоб задонатити на Зе Се У. Це було дуже швидко, це відбувалося за якісь лічені години, тому що, ну, люди дійсно тоді були як більше злякані і так далі. Ну, зараз, мені здається, це якась, можливо, втома від цих донатів, хоча Е, Ну, я кажу так, що якби кожен по п'ять гривень навіть задонатив потроху, це вже б набагато пришвидшило збір. От, е, тому, не знаю, в принципі, я вдячний всім і так, хто донатить, тому що я розумію, зараз багато різних зборів, е, тобто велика подяка всім, хто хоч якось долучається, від гривні до тисячі і так далі. Тому е, тут я не можу судити людей. Е, тут вже е, ми більше намагаємось якось заохотити, от, наприклад, картинами, так, щоб, можливо, е, людина там хотіла давно вже отримати якусь картину, і отут, е, з-, якби має шанс, е, за донат її отримати. От, тому, ну так, так.
Так, за триста гривень отримати дві дуже, дуже гарні картини. А скільки буде тривати ця акція?
А в цілому, я думаю, поки, поки не зберемо, тому що є наша половина і є іще інша половина, яка збирають другі люди. Тобто, і от коли е, ми свою половину зберемо, е, то я вже там перерахую гроші, тобто розіб'ємо банку, і потім буде такий відеозвіт прямо, можливо, з цього дрона, і як він працює вже, тобто як він вже там десь на фронті. Е, тому відео буде обов'язково після того, як це вже, е, ну, от, отримають там цей дрон, куплять його, там все зроблять, і тому звіт буде обов'язково.
А де можна знайти всю інформацію необхідну для того, щоб взяти участь у цій акції, щоб дізнатися саме там для кого, кому допомагаємо і взагалі всі, скажімо так, правила участі?
Угу. А, так, правила участі такі. Перше, це донат кратний тримстам гривень. Чим більше е, донат, наприклад, шістсот-дев'ятсот гривень, тим більше шанс виграти. Е, обов'язково вказати треба прізвище, ім'я, е, контакт. Тобто, коли там людина донатить, вказує своє прізвище, ім'я, щоб ми потім, коли е, рандомним чином це розігрували, так, випадковим чином, е, ми вказували, ну, чітко там ім'я, прізвище, щоб знати, що це за людина. Тому що є анонімні донати. І е, в цілому це можна знайти на Фейсбуці, можна знайти в Інстаграмі, на моїй особистій сторінці. От, е, не знаю, якщо там впишете Богдан Шиптенко, просто мою прізвище, ім'я, і знайдете і Фейсбук-сторінку, і Інстаграм. І там це в мене є в, в головній публікації. От, е, тому одразу буде видно збір, там ці дві картини, прям вони е, показані на цій публікації, і там написано, що збір от, на Mavic три T для сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
А, чудово. Ти сказав, що рандомним чином будете обирати переможця. Як це буде відбуватися?
Угу.
Це буде якийсь прямий етер в соціальних мережах? Чи це ви будете там самі вдома якось з якимось відео записувати?
Угу.
Як це взагалі буде проходити цей процес?
А, так, я думаю, що якщо будемо спроможні провести етер разом, то ми його проведемо. В цілому, е, Буде список з людей, там зробимо таку таблицю Excel, е, з якої випишемо м, людей, так, і будуть люди, які декілька разів так, задонатили по триста. От, і е, через сайт, там random точка org, якось так, е, впишемо просто цю кількість там людей е, і, в принципі, так і розіграємо. Думаю, це буде відкрито. От, е, знову ж повторюсь, якщо м, буде змога зробити етер, то ми це зробимо, щоб о, все було відкрито, щоб там е, не було такого враження, що ми там записали ролик, е, розіграли спочатку одній людині, потім е, передумали інші, тому я думаю, так буде доцільніше це все показати напряму.
Чудово. І а, підсумовуючи нашу розмову, чи плануєте ви, можливо, з другом, можливо, ти сам, так, уже в найближчому майбутньому проводити щось подібні збори для того, щоб от мотивувати людей саме для донатів, тому що, а, як ти і сказав раніше, так, що більшість людей вже трішечки а, втомилися, так, але ми знаємо, що потрібно допомагати Збройним силам, і тому чи є в планах щось подібне?
Угу. Угу. Ну, втомились. Угу. Так. Е, так, я думаю, е, с- перш за все, хочеться цей збір дуже закрити. От, якщо е, вдало все з- ну, зробимо, закриємо і покажемо потім звіт. Е, якщо це дійсно, ну, от буде дуже ефективно, то чому б ні? Я думаю, що в подальшому теж можна буде щось е, просто в колаборації з іншими художниками щось таке робити, розігрувати там чи картини, чи принти, от, чи, можливо, якісь навіть е, є там же ж від художників і листівки, і стікери різні, тобто такий мерч, скажімо. Е, тому чому б ні? Е, просто подивлюсь, наскільки це буде, ну, от, ефективно.
І потрібно, так?
Так, так, і взагалі. От, тому що я розумію, що люди якби втомилися <laughs> від донатів, але я одразу собі уявляю ем, людину на фронті, яка, ну, що їй тоді говорити, і наскільки вона втомилась. От, е, тому, м, тому такі справи.
Тут я повністю з тобою погоджуюсь, Богдане, і хочу подякувати тобі за те, що ти сьогодні завітав до нашої студії, а, та за те, що, як ми бачимо, твоя творчість також допомагає нашим Збройним силам боронити землю від цієї російської орди.
Да. Угу. Дякую вам.
Дуже дякую. Друзі, а я нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про акцію на підтримку Збройних сил України від художника Богдана Шиптенка. Тому, друзі, долучайтесь до акції, допомагайте Збройним силам України, вірте в Збройні сили України і, звичайно, донатьте на Збройні сили України. А вам бажаю всього найкращого, бережіть себе та на все добре.